Плетуть, ріжуть, змотують у рулони. Так у волонтерському центрі «Ми разом» вінничани допомагають нашим захисникам, передаючи на фронт сітки. Студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса також долучились до допомоги плетіння сіток.
Нам в університеті викладач повідомила, що буде такий захід проходити, і ми можемо прийти допомогти.
Пані Тетяна працює в центрі з першого дня. Саме вона навчила наших студентів плести сітки.
1 березня 22 року я прийшла на плетіння сіток. Ще в 25-й школі ми були. Ми там майже рік були.
Тут усі працюють як швейцарський годинник. Одні ріжуть речі, інші плетуть сітки та змотують їх у рулони.
За минулий рік, чи попередній навіть, 22-й, це було 6 кілометрів сіток. Від метра шириною до 6.
Прийти в центр для допомоги може будь-хто незалежно від статі та віку. Записали Білі Ганна та Влад Андрущук.